Отже, коротко розповім вам, що маркетологи Delonghi визначили п'ять характеристик, які властиві цій кавомашинці. І насамперед вони визначили нову технологію Bean Switch, тобто можливість змінювати контейнери для зерен, ось таким чином, і використовувати два різних види зерен, в залежності від того, що вам подобається і що ви зараз бажаєте пити. Це, ну, дуже оригінальна технологія, у жодного іншого бренду немає такого. Це круто. Наступна технологія, ну, вона вже відома у Delonghi, це Bean-Adapt. Тобто кавомашина має штучний інтелект і вона вам допомагає в залежності від того, яке зерно ви використовуєте, там темно обсмажене, світло обсмажене, налаштувати і правильно зварити. Ну, це дуже класна технологія, зараз розберемось. А, третя технологія, це вже теж дуже відома, це LatteCrema Hot, нового типу молочник, який може розбирати ось цю голову капучинатора для того, щоб було зручно його обслуговувати і для того, щоб ви отримали високоякісну молочну піну. Ну, дуже класна технологія, але вона вже, вже знайома. Четвертий, четвертий пункт, який визначив для нас маркетолог, це дуже сучасний великий дисплей з новим меню. Але теж ця кавомашина має чотири профіля, має десь біля дванадцяти напоїв, у тому числі є декілька холодних напоїв. Дуже зручно. Меню нам знайоме з моделі Magnifica Plus або Eletta. Це дуже класно і сучасно, виглядає дуже класно. Ну і п'ятий момент, п'ята фішка цієї кавомашини – це дійсно її дизайн. Вона компактна, вона красива, вона виграла дуже багато відомих конкурсів дизайну, Red Dot Design і так далі, і так далі. Вона дуже виглядає по-сучасному, класно, тому добре. Але, друзі, зараз ми включимо, зваримо каву, покористуємося кавомашиною і зробимо висновки, це дійсно так чи ні, які в неї є плюси, які в неї є мінуси. Поїхали.